Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Далекоглядність». Свиня, уздрівши цуценя, що спочивала в холодочку, захрюкала: «Здоров, синочку!» Не втримався кабан один, обурився: «То ж сучий син, чого ти лащишся до нього?» Але свиня сказала строго: «Воно сьогодні сучий син, а підросте, увійде в чин. Та й пригадає, хто вітався, а хто бундючно відвертався». І вийшло точно по свині. Минали, йшли за днями дні, із цуценяти виріс псюга. Свиня радіє: маю друга. А грубіяна кабана замучив псюга сатана. Хвоста обгриз, обдер все рило, хоч відправляй уже на мило. Не зневажай собак дрібних, великі пси виходять з них. Друзі, підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. До зустрічі в жовтому літачку.